Доброго дня, мене чутно? Видно? Бо в мене все висить, якщо чесно.
Так, чутно, чутно.
Так, чутно і видно.
Доброго дня всім. Да, якось технічно у нас все дуже складно. Я так розумію, що в нас дуже багато просто зараз в цій незрозумілій мені системі під назвою Webex. Давайте так. В силу того, що в мене майже все підвисає, то я спробую просто говорити. Сподіваюся, що при цьому мене ще й буде видно. А після цього в якийсь спосіб, можливо, за модерації Олександра Володимировича ми там пройдемось по якихось ключових питаннях, якщо я їх не торкнуся, які там є болючими, по яких є там непорозуміння чи є недокомунікація. Добре, підходить такий варіант?
Так, Віталій Юрійович, в нас було майже 5 тисяч заявок і зараз постійно, то я проінформую тих, хто зараз на зв'язку, 1100 з чимось заявок, воно буде зростати. Ті, хто не встигнуть сьогодні, питання в нас фіксується в чаті, і ми щоб не забирали час. Віталій Юрійович, вас добре видно, добре чутно, на 1200 учасників зараз, і потім по тим питанням ще пройдемося. Володимир Михайлович за комп'ютером, тому, будь ласка, запрошую. Тут представники і органів місцевого самоврядування, і військових адміністрацій, і безпосередньо сільські, селищні, міські голови, і депутати, і працівники виконавчих органів місцевого самоврядування, тобто велика кількість учасників. Запрошую вас до слова. Голова підкомітету нашого главного, визначна роль в прийнятті цього закону Віталій Юрійович Безгін. Будь ласка, все видно, все чутно.
Та, дякую, Олександре. Ще раз доброго дня всім. Дякую ще раз за запрошення, за те, що в нас є можливість з вами обговорити, певно, ключові зміни, що пропонуються вже ухваленим законопроектом 6504. Одразу зазначу, що ми з асоціацією планували таку Zoom-call такий провести до голосування в другому читанні, але через щільні графіки з обох сторін нам не вдалося тоді погодити час, тому зараз маємо цю можливість поспілкуватись з вами і, напевно, десь відповісти на ключові запитання, що можуть турбувати. Я в силу там, от, знову ж таки, цих технічних моментів точно не буду виводити якісь слайди, я спробую проговорити ключові речі, чого торкнеться законопроект, і плюс, напевно, ключові побоювання, фейки чи міскомунікації, які навколо нього існують. Перше, що законопроект, напевно, сама логіка і потреба його ухвалювати, вона не нова, оскільки відповідний законопроект взагалі був свого часу ухвалений ще парламентом восьмого скликання, але потім був заветований президентом Порошенко і так і не став законом. Даний законопроект – це, да, такий певний симбіоз. З одного боку, спроби все ж таки більше професіоналізувати службу в органах місцевого самоврядування, з іншого боку, виконувати наші євроінтеграційні зобов'язання, де ми розуміємо, що до повноцінного членства ми маємо взагалі перейти на публічну службу. Це синхронізувати наше законодавство в сфері державної служби, законодавство в сфері органів місцевого самоврядування, все це звести в умовний кодекс про публічну службу. Тому фактично на виконання цих двох місій законопроект був розроблений і поданий НАДСом, Національною агенцією з питань державної служби, потім через певну міскомунікацію чи непогодженість позицій з Асоціацією міст України був успішно провалений свого часу в першому читанні. Після цього був вже разом з асоціаціями доопрацьований комітетом, винесений на повторне перше і потім на друге читання, і, відповідно, минулого тижня успішно ухвалений і проголосований, сподіваюся, що стане законом. Про ключові речі, які містяться в даному законопроекті, я, напевно, почну з речей, які там найбільше про них питають, вони там є не те, щоб найбільш болючими, напевно, найбільш чутливими. Перша, тобто, напевно, не так критично говорити про стандартизацію, категоризацію всього, звісно, що там виписується чітка ієрархія службовців. Друге питання – це прозорість процедур відбору. Тут мова йде про те, що обов'язково на сайті органу місцевого самоврядування і на єдиному державному порталі вакансій завчасно оприлюднюються ті вакансії з вільні посади, які можуть бути заміщені, після чого відбувається конкурс. Більше того, якщо людина в конкурсі перемагає, то відеозапис проходження з нею конкурсного відбору, він обов'язково оприлюднюється на сайті органу місцевого самоврядування. Якщо людина не перемагає, то вона так само може витребувати відповідні записи в конкурсної комісії, яка формується при ОМС, і безпосередньо оприлюднити їх, щоб громадськість могла розсудити, хто тут правий, хто не правий. Тобто тут ми говоримо більше про прозорість. Крім того, що людина, яка зайняла друге місце і, наприклад, переможець, він не обійняв свою посаду, чи з якихось причин вирішив від неї відмовитися чи перейти на іншу роботу, вона поза конкурсною процедурою може на відповідну посаду бути призначена. Так само без конкурсу передбачається переведення з державної служби в службу в органах місцевого самоврядування і навпаки. Це такий перший блок, який може бути чутливим.
Другий чутливий блок – це безпосередньо питання зарплатного забезпечення, зарплат, премій, взагалі грошей, те, про що були великі дискусії, те, навколо чого органи місцевого самоврядування не дійшли згоди з урядом, тому, власне, і перше читання, воно було провалене. Регулювання верхньої стелі зарплати і зарплати з преміями разом з усіма її немає. Тобто обрано підхід, що ми для найбільш вразливої категорії та базових посадовців третьої категорії є мінімальний поріг, мінімальний показник, який має дорівнювати рівню мінімальної зарплати на 1 січня відповідного року, і всі інші ієрархії, грейди, вони відштовхуються від нього. Що стосується преміювання, центральна влада не втручається в преміювання органів місцевого самоврядування, але наша позиція в тому, що премії мають з обґрунтуванням оприлюднюватись на відповідних сайтах. Ну, це, по-перше, і так, в принципі, є вимогою доступу закону про доступ до публічної інформації, який, звісно, що зараз в силу закону про воєнний стан діє обмежено. По-друге, це вже про відповідальність перед виборцями, а не перед центральною владою. Я думаю, що це правильне вирішення цього непростого кейсу, який був в цьому процедурі. Ще один важливий момент, це я вже говорю про, так би мовити, міфи, які чомусь ходять навколо цього законопроекту, це нібито позбавлення міських голів або сільських селищних кадрових повноважень. Це не відповідає дійсності, тому що виключно в компетенції голови громади є службовці під ним першої категорії, включно з керуючим справами. Тобто він фактично є його людиною, тому сказати, що якісь втрати відбуваються з точки зору кадрової політики в голови громади, це не відповідає дійсності. Що стосується ще одного важливого моменту, дійсно законопроект розмежовує фактично на рівні місцевого самоврядування політиків та службовців. Ми розуміємо, що зараз є проблема чи не проблема, я ідентифікую це як проблема, це фактично поєднання, на відміну від центрального рівня влади, цих мандатів, тобто коли людину обрали і вона в той же час працює в виконкомі, але ми не ламали цю модель зараз. Ми кажемо про те, що таке сумісництво стане неможливим тільки з наступної каденції місцевих органів влади, і воно неможливе тільки в одній тій самій місцевій раді. Тобто, не знаю, умовно кажучи, якщо ви є депутатом Волинської обласної ради, то ви не зможете працювати в структурі виконавчій структурі безпосередньо на рівні цього органу, але в тій же Луцькій міській раді, яка розміщена в тому самому місці, ви можете працювати. Розумію, що для сільських селищних громад Це може бути викликом, саме тому де-факто ці норми зараз так прописані, що почнуть діяти тільки фактично з 26-го року, для того, щоб у нас був час продискутувати. Бо якщо ми розуміємо, що на рівні обласних рад це переважно призводить до зловживань, то сільські селищні ради, особливо в маленьких, маленьких громадах, є брак кадрів, які, скоріш за все, через війну і після воєнного стану тільки загостриться, і, відповідно, тут, можливо, ми зможемо полегшити регулювання. Відповідно, одразу відповідаю питання, що ніякого звільнення всіх, хто має депутатський мандат, не відбувається і не відбудеться після підписання президентом законопроекту. Це фейк. Що стосується начебто регуляції з боку Національної агенції з питань державної служби, так само не відповідає дійсності, тому що всі документи, які НАДС розроблятиме в контексті органів місцевого самоврядування, вони будуть типовими, але не будуть носити імперативний характер щодо їх використання. Чому це зроблено? Тому що ми розуміємо, що великим громадам, в принципі, вони самі всю документацію можуть розробити, а в маленьких, знову ж таки, кадровий потенціал набагато слабший. Відповідно, абсолютно логічно, що хтось має їм типову документацію підготувати, щоб було банально простіше потім адаптовувати це під свої реалії. Ще один важливий момент, що законопроект так само стосується і патронатної служби голови. Патронатна служба, вона чітко відмежована фактично від служби в органах місцевого самоврядування, має на увазі кадрових службовців. І я думаю, що будь-які обмеження, які б казали, що Рада у разі конфлікту може заблокувати пропозицію голови чи буде втручання з боку НАДС, вони так само перед другим читанням прибрані, зокрема за ініціативою Асоціації міст України. Тому і тут, в принципі, я не вбачаю якогось глобального ризику. Патронатна служба фактично буде працювати як саппорт офіс керівника і вирішувати ті виклики і задачі, які перед ним стоять. Що стосується загальної історії, ми прекрасно розуміємо, що якісь кардинальні трансформації на рівні органів місцевого самоврядування під час дії воєнного стану є неможливими, тому як, власне, і норма згадана про несумісництво, як це взагалі відтермінована до наступної каденції, так і взагалі набуття чинності законом, воно передбачено через півроку по завершенню воєнного стану, щоб був період перехідний про трансформації. Ось така коротка рамка від мене. Я так бачу, що Володимир Мягкоход з нами залишився, тому я, напевно, Володимиру передам слово, щоб він промодерував, і я зміг відповісти на питання в тій чи іншій формі. Володимир, будь ласка.
Дякуємо Віталію Песькіну за таку презентацію, за те розуміння і ту співпрацю, яку ми отримали з комітету при прийнятті цього закону. Цей дуже важливий крок зроблено, і нас чекають наступні кроки. І, зокрема, зараз ми про те, що пояснити сенс, розбіяти міфи про те, що є в цьому законопроекті. Ну, перш за все, Я думаю, що, наприклад, я зараз дивлюся по чату, у нас є такі питання щодо переходу з патронатної служби на посаду службовця в органах місцевого самоврядування. Зараз це один порядок, зараз в майбутньому це буде новий порядок. Віталій, відповісте це в контексті нового статусу патронатної служби.
За загальною конкурсною процедурою, так само, як і для будь-якого бажаючого обійняти посаду в службі в органах місцевого самоврядування, пройти конкурс.
Так, наступне питання. Пан Василь турбується про умови оплати праці. Пане Василю, повторіть, будь ласка, ваше питання.
Да, слава Україні! Я думаю, що ми всі розуміємо, що саме основний захист працівників, якщо ми від них сьогодні вимагаємо віддачі, то питання соціального захисту – це зарплата, заробітної плати. Ви знаєте, пан Віталій, ми розмовляли, що сьогодні наразі головного спеціаліста оклад 5200 гривень. Це при тому, що люди не мають права ніде більш працювати, а вимоги, які, якщо ми доплачуємо, компенсуємо премію, ви знаєте, як реагує суспільство. Якщо сьогодні у медика, медичного працівника 13 тисяч, мінімальна зарплата, чому ми сьогодні залишаємо 6700 для головного спеціаліста орган місцевого самоврядування, який не має права займатися ні діяльністю, може все ж таки дозволить їм займатися підприємницькою діяльністю, де хай собі допомагають, працюють і заробляють копійку ще додатково. Я думаю, що все ж таки от розглянуть мінімальну зарплату, ну треба це питання підкоригувати, це буде і правильно, і відповідати всім вимогам. Дякую.
Да, доброго дня, пане Василю. Якщо чесно, не до кінця зрозумів питання, давайте покроково. На відміну, всупереч тому, що хотів Мінфін, нижній показник в законі вже ухваленому законопроекті – це мінімалка. Тобто це від 6500, так, це більше, ніж зараз, хоча ми з вами всі розуміємо, що 6500, якщо ми кажемо про голий оклад, це не те, чим можна заохотити людину працювати. Але знову ж таки, це не означає, що він є обов'язковим 6500. Це означає, що це нижній показник, менше якого місцевий орган влади не може платити. Призначити його ви можете і будь-яким, просто питання в тому, що всі інші категорії вплоть до першої, далі йде коефіцієнт помноження, тому воно в це впирається. Що стосується премій і всіляких надбавок, які зараз дозволяють, зокрема, представникам самоврядування отримувати плюс-мінус конкурентні зарплати, то, як я вже зазначив, ми не регулювали це питання з точки зору обмежень, тобто це залишається на розсуд органу місцевого самоврядування. З точки зору поєднання по службовцями роботи як умовно там приватного підприємства, взагалі з точки зору розмови про це на майбутнє, я не думаю, що це можливо, тому що все ж таки я думаю, що протягом 5-6 років ми зайдемо в єдину публічну службу для державних службовців і службовців в органах, і відповідно, ну, за такими підходами, щоб дозволити займатися підприємницькою діяльністю, ми точно не зможемо виконати вимоги Європейського Союзу щодо членства, тому я не думаю, що це реалістично. Ось така відповідь.
Дивіться, ми ставимо, от, вибачайте, дійсно 6700, ну зараз 6700, але ми ставимо людей поза чертою бідності, да, межою. Чому? Тому що всі громади різні.
Так, а вам, дивіться, вам ніхто не заважає поставити йому зараз зарплату 12 чи 15, плюс нараховувати премії чи надбавки. Питання в тому, чи витримає ваш бюджет це, і чи відповідно люди, що обіймають посади вищої категорії, ви спроможні будете їм такі зарплати платити. Ось в цьому питання. Ніхто вам не каже 6500, як 6500.
Дивіться, якщо сьогодні
Це каже, це мова йде про від 6500.
Дивіться, колеги, я бачу дуже багато питань, вони є суто професійними і дуже такими детальними. Я особисто готовий давати на них відповідь, але наразі передавати їх пану Віталію, мені здається, це тут дуже, дуже такі не питання, які варто говорити. Я думаю, що із того, що я бачу, я думаю, що ми давайте так, ми будемо проводити ще заходи, на які будемо розглядати купу цих детальних питань, і ми готові, я особисто готовий на них відповідати. Наразі з тих питань, які варто передати, це питання ще раз сказати, чому ми так тривалий час відстрочуємо прийняття цього набрання чинності цим законом, тому що всіх бентежить такий великий строк 6 місяців, а взагалі то 6 місяців після закінчення воєнного стану.
Да, ще раз, набуває чинності закон через 6 місяців по завершенню стану. Фактично всі норми, крім питання відмежування політичних посад від посад виконавчих. Чому такий тривалий проміжок часу? Тому що на переконання комітету трансформовувати під час війни самоврядування і заводити його в тому числі максимально відкриті конкурсні процедури, ну це є неправильним, і ці норми все одно не зможуть бути реалізовані в силу обмежень воєнного стану, зокрема і обмежень в тому числі про доступ до публічної інформації. Що стосується, як я вже сказав, норм про фактично поєднання представницького мандату і виконавчого, то вони взагалі відтерміновані до наступної місцевої каденції. Поясню чому, тому що правила, на наш погляд, має бути прозорими. І зараз, якщо ми маємо певні проблеми з органами місцевого самоврядування, де з об'єктивних причин депутати поскладали мандати, хтось повиїжджав з країни, переважно стосується жінок, то якщо зараз ще ми впровадимо оце обмеження прямо тут і зараз, то ми розуміємо, що складання мандатів ще збільшиться, і це точно не сприятиме сталій роботі ОМС під час війни. Тому такий перехідний період, і я не думаю, що він має бути зменшеним. Активні якісь трансформаційні речі мають відбуватися після перемоги. Дякую.
Ну, тут питання виникає про спецпенсію для органів місцевого самоврядування. Можливо, варто це питання прокоментувати, тому що питання пенсійного забезпечення виникає дуже часто стосовно як державної служби, так і стосовно місцевого самоврядування.
Дивіться, по спецпенсії, я так розумію, Володимире, ви про вислугу більше 10 років говорите, правильно?
Ну, та і там поширення норм про державну службу, пенсійного порядку для державних службовців на посадових осіб місцевого самоврядування. Там із перехідних положень такі норми.
Ну, там, але там, наскільки я ну, там норми, може, копіюються, синхронізуються з законодавством про державну службу, але вони ж не призведуть до якихось, давайте відверто, надкритичних трансформацій і бенефіту для представника місцевого самоврядування, якщо кажемо про фактичне пенсійне грошове забезпечення, на моє переконання. Тому я просто не зовсім розумію, да, суть питання в контексті, що глобально зміниться, є адаптація до законодавства про державну службу, є потреба вислуги щонайменше 10 років, але по забезпеченню зміни ми ж розуміємо, що зараз трансформувати пенсійне забезпечення не від цього закону залежить.
Ну і, мабуть, саме важливе питання, можливо, варто зупинитися керуючи справами, як він трансформується в момент прийняття цього, набуття чинності цього закону, і як будуть розподілятися кадрові функції, хто буде приймати відповідні рішення. Можливо, на цьому варто зупинитися.
Дивіться, ну, по керуючому справами так само обирається через конкурсну процедуру. Фактично відповідальним за конкурсну процедуру і за правила її гри, без якихось рамкових речей, є орган місцевого самоврядування. Керуючий справами в нас відноситься до першої категорії службовця, і, відповідно, він є в прямому підпорядкуванні голови. Якщо ми кажемо про громади, в нас громади, то голови громади. Якщо казати про сталість моменту, то фактично це копія того, що є державні секретарі зараз при міністерствах на рівні виконавчої влади.
Ну, я ще одне додам від себе, там є в перехідних положеннях норма, що керуючі справами до ті, які зараз є, вони зберігають свій статус до...
Так, це важливо, що всі, хто зараз на посадах, то на них не поширюється оновлення процесу. Да, це треба розуміти, тобто це не ламає модель для тих, хто зараз працює.
Добре, колеги, я не знаю, я пропоную, мабуть, завершувати цей захід, тому що в нас кілька технічних накладок. Перепрошуємо за ті незручності, які виникли у нас з цим заходом. А ми обов'язково проведемо додаткові заходи, де все буде зроблено добре.
Ми будемо, як Асоціація міст, обов'язково готувати детальне роз'яснення з цих питань і готові в робочому порядку їх надавати всім вам. На нашу думку, цей законопроект дасть потужний поштовх місцевому самоврядуванню.
Ну, це, в принципі, все це.
Думаю, що це дуже корисно для місцевого самоврядування, для України в цілому. Тому, наразі, якщо у Віталія немає ніяких коментарів.
Так, в мене просто думка, дійсно, я розумію, що тут технічні накладки і, можливо, кількість питань точно перевищує. Якщо там у нас буде десь організаційна спроможність, я думаю, принаймні можемо окремо це зробити там з регіональними відділами в онлайн чи офлайн форматі. Якщо буде такий запит, в принципі, готові там приділяти кожному там якусь одну-дві години і системно обговорити ті речі, що болять. Тому будемо готові це зробити разом з асоціацією, відкриті до діалогу. Дякую.
Так, і ще хочу сказати, колеги, оскільки законопроект іще нормально не оприлюднений, його текст, я хочу вас переконати, що при прикінцевих та перехідних положеннях багато відповідей на ті питання, про які ви зараз задаєте, там і по стажу, і по переходу, і по прирівнянню. Просто давайте ми ознайомимося з текстом законопроекту, який буде оприлюднений на сайті Верховної Ради для початку. І зараз він є в вигляді порівняльної таблиці, або можете звернутися до мене, я надам його у вигляді конкретного тексту. І я думаю, більше питання відпаде само собою.
Це хто каже без?
Тому наразі дякую за увагу. Перепрошую ще раз за технічні незручності.